Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр.
Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут.
В Україні готують нову купюру 5 тисяч гривень. Дивіться, як вона виглядає. Ось так. Це правда чи фейк? Впевнений, що інфляційні процеси набирають обертів. Презентація, як мінімум, в інтернеті вже відбувається. У Нацбанку нібито фіналізують запуск абсолютно нової банкноти 5 тисяч гривень, яка стане найбільшою в історії України. Джерела кажуть, що купюра матиме революційний дизайн і надсучасний захист, а її поява пов'язана з масштабною відбудовою та зростанням економіки. А чи не спадом? Фінансовий сектор уже називається грошовим проривом, а українці активно обговорюють, чи новинка з'явиться в гаманцях. Українцям віком від 18 до 25 років нададуть до 200 тисяч гривень на старт бізнесу. Крім того, в Україні розширюють програму «Власна справа». Таким чином, з 2026 року збільшують розміри грантів до 100 тисяч гривень без створення робочих місць, до 200 тисяч гривень за одне робоче місце, до 350 тисяч гривень за два робочих місця. Що краще, квартира в Києві чи депозит? Що думаєте? Плюси нерухомості: зростання вартості будівельних матеріалів і робіт 45% порівняно з довоєнним періодом, обмежена пропозиція через ризики та зниження активності девелоперів, переміщення людей із прифронтових територій спричиняє додатковий попит у великих містах. Аргументи проти: нестабільність через війну, ризик, що ціни не зростуть або навіть впадуть. Слабкі позиції іпотеки. Зараз вона представлена лише держпрограмою ЄОселя, але її недостатньо для всіх. Порівняння з депозитами: якщо вкласти гроші в депозити в гривні або облігації внутрішньої державної позики, можна отримати кращу прибутковість, ніж від інвестицій в квартиру. За історичними даними з 2017 року. У доларах квартира може бути вигідніша за депозит, але все залежить від курсу і ставок. Мінімальна пенсія зросте на 230 гривень аж. Проект бюджету 26 року. Прогноз уряду передбачає зростання споживчих цін наступного року на 10%. Саме на цю величину пропонується збільшити прожитковий мінімум, у тому числі для осіб, які втратили працездатність, мінімальну пенсію. Також дуже важливо підтримувати український бізнес, який продовжує волонтерити та працювати в ці часи. Компанія UCoffee, тобто моя компанія, дякує кожному з вас за довіру. Якщо ви ще не куштували моєї кави, то поставте плюс в коментарях, я вам напишу. І хочу зробити вам приємну акцію. Ви можете підтримати мене, мій бізнес і мій канал. Придбайте дві пачки нашої ароматної 100% арабіки і третю отримайте в подарунок в знак подяки. Якщо у вас є власні постачальники, і ви купуєте десь каву за кордоном, чи вам привозять, чи дарують, чи, можливо, в супермаркетах, то таким чином ви допомагаєте саме тій компанії, хто її виробила чи виробив. А мою каву я смажу сам на своєму виробництві, тобто мої працівники. І податки залишаються в Україні. Пишіть слово «кава» в коментарях, і ми з вами зв'яжемося. Ви підтримуєте нас, ми підтримуємо цей канал і дарую вам ще більше смачної та запашної кави і гарних новин щодня. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю. І сніг пішов. О, холодно.